Нові місця, нові враження, друзі. Зараз покажу вам дещо. Дивіться, один, другий, <laughs> третій, воно четвертий і воно п'ятий стоїть. Ще? То супер! Оце так сьогодні поїздка, оце так розвідка. Ну, от тому саме ми і їздимо в розвідку, ну дуже полюбляємо. Саме коли гриби є. Ну так.
Ну, щоб знати, що <laughs> вони тут є.
Ну, а це величезна грибниця білих. Ой-ой-ой, оце так місце. І
А ось ще один ти пройшов його.
є молодий. Ще один? Бачите. Отак. Друзі, не можу Ірішу з лісу витягнути. Воно, ще щось несе. Ну. Пішли вже! <laughs> Друзі, вітаю. Сьогодні ми приїхали в незнайомі нам місця. Я ще навіть рюкзака не вдягнув. Вийшов подивитися і дивиться. Одразу два грибочка. Поруч дивиться ще один красень. Воно там ще один стоїть. Іріша поки переодягається, то я вам покажу, що тут у нас. Дивіться, які, да? Ой-ой-ой-ой-ой. Це такі хащі тут починаються. А далі ліс, ну видно, змінюється. Праворуч, 1,5 метра підберезник, але старий, не будемо його. Залишимо в лісі. А ліворуч 2 метри. Ух ти! Дивіться, ще декілька, три штучки червоняків. Другий. І воно третій. А там далі четвертий йде. Зараз покажу. О! Оце у нас такий початок. Ну що, друзі, одягаю рюкзака, забираємо наших собак і йдемо в ліс дивитися, що далі буде по грибочках. Впевнений, щось де знайдемо. Ну і вас, як завжди, запрошуємо з нами на лісову прогулянку. Айда! Сьогодні ми в нашому звичайному составі, я Ірішка і собаки. А де Жека там? Жекльон?
Жеки!
Жекері? <laughs> Смотри, бігає,
Жека! Іди ти!
як танк пішов. О, стільки мухоморів червоних, бачиш?
Ага, ого.
Такі красиві. Ох ти. Який колір шапки.
А воно два таких сросшихся червоняка. Дивіться. Оце так знахідка. О-хо-хо. Суперовий грибочок. Таке не кожного дня зустрічаєш. А. Іріш, дивись, дивись сюди. 5 білих. Дивись, ой, 6. Ой. Один, другий, третій, четвертий, воно п'ятий, да?
Ось ще.
5 білих грибів. Оце так знахідка, да?
Ну, ти бачиш, скільки тут мухоморів?
Ой-ой-ой. Да-да-да. Дуже багато червоних мухоморів. Ну, друзі, ну, котрий раз розумієш, що щось є. В цьому щось є. Маю на увазі, що білі ростуть поруч з мухоморами. Чи навпаки, мухомори поруч з білими. Не знаю, але
Такі великі, такі гарні.
ви самі бачите. Поки я зриваю ці гриби. У-ху-ху. Іріша каже, о, колючки, тут дика малина чи що. Іріша каже, ще два знайшла. А ну-ка. О, гарні які. Ну це я не знаю, друзі, буде гарний чи ні. Може на сушку піде. А може і взагалі залишимо його у лісі. Зараз все побачимо. Ах ти. Ну, ніжка міцна. Я шапку трошки надломив. О. А, да. І чистий який, бачите? Ну, на сушку 100% піде. Ну і п'ятий. А. От. От така у нас знахідка. Якщо б не побачили ці червоні мухомори, тут їх дуже багато, то і не побачили б цю сімейку, бо вона тут сховалась, ледве видно було. Що там таке? Ха. Тут такі цікаві місця, то виходиш на галявину, такі, знаєте, як посадки такі, то заходиш, ой-ой-ой, великий ліс, да бачу, ну нічого собі.
Бачив?
Друзі, так, як туди підійти? Ну, зараз я вам покажу, ну це просто чудо якесь. О! Дивіться, як вам? Оце мій кулак. Два, три кулака вверх.
Хо-хо-хо. Оце так чудо. І в тебе ще два білих, да? Окрім цього, Іріша ще два білих знайшла. Потім все подивимося. Іріша каже, ще одного побачила. Уху-ху. Оце так гриб. Бачите, який гриб? То просто супер. Зараз одразу чеканем, щоб ви побачили, який же він чистесенький ще, а? О, не храбачливий взагалі. А, ось такий грибочок. А ну показуй ті три білих, яких ти знайшла. Зараз, зараз. Та ти що, які гарні. Ага.
Такі прям плотні-плотні.
Супер. Оце так, друзі, ми знайшли містечко нове для себе. Оце так так.
Думаєш, туди далі пройти?
Не знаю, можна. А ти де ці знайшла?
Та отут все.
Ось тут, да?
Угу. Ну, тут біля мухоморів. Мухомор поруч росте.
У нас уже в цьому році, знаєте, якщо їдемо на нові місця, то дійсно звертаємо увагу на червоні мухомори. Якщо їх багато, то ми ці місця обов'язково обходимо. Ох, і цікаві місця, ну. Зліва від мене хащі, березові такі, з молодої берези. Тут хвоя, бук є. Ха-ха. Дуже цікаво. На одному місці таке різноманіття. Диви як, а? А ми біля цих місць бували, але ніколи сюди не заходили. Проїжджали їх і все. А тут, да, гарно. З цього ліса трошки вийшли в хащиці. Отам позаду мене декілька мухоморів. І дивиться, і знов білий.
О, а ось.
Гарний біляк. Ще один? Зараз подивимось. А ну. Ух ти! О, який. Ну так.
Зараз дуже багато грибників у лісах. Ну тільки цей лінтяй, да, не їздить.
Ага.
Але грибів дійсно багато. Ну, розпал сезону то. Тому і.
Треба уважно під ноги дивитися.
Та-да-да, тут така трава висока і вони тут ховаються. Ну так, друзі, ходимо. То, бачите, то в березові хащиці, то у ліс, так, зігзагами ходимо і дивимося. Сьогодні всі знахідки, ну, з краєчку ліса. На межі, отак от, галявини і самого лісу. Черговий раз заскочили в хащиці. Що то? Червоняки такі? Да, а такий цікавий колір, да? А ну.
Ага.
Ух ти, такі як жовті такі. Підберезники чи підосичники, ну, це приблизно те саме. Ха, гарно.
Вон, ці мухомори.
А, да, і поруч воно штук 10 червоних мухоморів. А воно біле, напевно, стоїть. Іриш.
Не бачу.
Присядь трошки.
А, маленькі, ага.
Воно. Біленький? Отак. Якщо не присів би, не побачив би його. Ні.
Ні, такий самий, як той, тільки молодий.
Такий самий, да? Тільки молодий. От так. Та супер. Гарне місця. А одразу так і не скажеш, да? Такий ліс непримітний.
Бачу.
Та бачу, бачу, як якісь такі козарики чи що вони. Ну цікавий. Знову набрели на мухомори червоні, і Іріша білого знайшла одразу. Трошки правіше, декілька метрів. А зараз і ми тут подивимось. Вони не обов'язково прямісінько біля мухоморів. Вони можуть декілька метрів від них. Воно ще. Так, ну біленький, де ви ховаєтесь? Ану, показуй.
Бачу.
Ух ти, та гарнюн.
Угу.
Бачите, і такі невеличкі є.
Нахилятися треба.
Та-да-да.
Вони з листям зливаються і нічого не видно.
Ціла сімейка сховалася. Зараз все покажу. О, трошечки вітерець підіймається.
Який гарний. Ух ти! Шапку надломив. Ото нічого. Ось тако на одному місці. Дивіться. Ну як тут не повіриш в то, що біля мухоморів полюбляють рости і грибочки. Воно білий стоїть. Дивіться, вже 4 штуки. Воно ще один. Який гарний. Воно там мухомори. Отак. Так. О, ще один. Оце так незнайомі місця, а? Непогано, я вам скажу. Знаєте як? Просто хотілося. Та й для самих для себе. І для вас. Щось нове. О! Погода така, сонечко то вилазить, то ховається. Ну, досить непогано, да? Ви бачили буквально на одному місці. Зараз зустріли жіночку. Заплутала. <laughs> Тут і сказали, як звідси вийти. Теж два кулька з грибами. Дивіться, які ще. Отако. Так зраділа, коли нас побачила. <laughs> От таке буває.
Навіть собак не злякалась.
А?
Навіть собак не злякалась.
Ну, навіть собак не злякалася. Вони поруч зі мною були. Ну так. Ну, зраділо, що тут буквально 50 метрів йде така лісова стежка і прямісінько на дорогу можна вийти. Залишив я кошики і уважно з Рішею ходимо, дивимось. І знаходимо біленькі. О! Який гарний. Воно ще. Ну, в цій траві треба уважно дивитись. Ну, цим вже все, напевно. Ну, зараз цей точно два. А цей, а ну. А, друзі, гапликим. Нехай залишаються, але були гарні. Воно ж все чорне.
Це ще можна взяти.
О, ще один.
Ще один? Візьмеш? Бо я тоді зараз повернуся за кошиками, тому що далечко від них відходимо. Тут ще можна полазити. Гарний? Ух ти! Ще й молодіший за цей. Знаєте, друзі, якщо б ми приїхали сюди не в грибний сезон, один, воно другий, і воно третій, то я би ніколи не сказав би, да, що тут...
Дивись, які два.
Ух ти!
А отам, он, дивись, один, другий, там третій і ще один четвертий.
О, ніколи не сказав би, що це величезна грибниця білих грибів. Дивіться, один, воно другий, третій, воно четвертий і воно п'ятий.
О, бачиш, я навіть всі не помітила.
П'ять білих. Отак. Оце так сьогодні поїздка, оце так розвідка. Ну, от тому саме ми і їздимо в розвідку, ну дуже полюбляємо. Саме коли гриби є. Ну так.
Ну, щоб знати, що <laughs> вони тут є.
Ну, а це величезна грибниця білих. Ой-ой-ой, оце так місце. І
А ось ще один ти пройшов його.
є молодий. Ще один. Бачите? Отак. Оце нам фортануло сьогодні з розвідкою. Ой! Але оці такі колючі. Це дика малина чи що вже. Ух ти. Дивіться. Так. До наших більба воно, бачите, охороняє кошики. <laughs> Один вже повний з грибами. Ще два. Так просто якась фантастика сьогодні, ну. Поколоти будемо сьогодні всі. Але задоволені. <laughs> Вже ми, друзі, потихеньку продираємось на лісову дорогу, на вихід, тому що два повних кошика вже. А ну.
Бачиш, он один, а ось ще один.
Ага. Ще й червоняки знаходимо такі гарні. О! Ну, якщо...
А он ще один маленький.
А, бачу, бачу. Якщо попалося, то... То візьмемо. Ах ти.
Ой,
О, який ж гарний.
відламалася шляпиночка.
Ще один.
Угу.
Так, а ну. Так і не доберешся тут.
Ось ще одного бачу.
А бачите скільки? Знову червоних мухоморів. Так. Ось такі ще три грибочка. Нам ще трошки залишилось буквально метрів 30, напевно. Виходимо на стежку і йдемо до машини. Ану, та гарний, гарний.
І одного шляпка відірвала.
Ану, зараз подивлюсь. Іріша ще такого червоняка гарного знайшла. А тут що? Ні, то взагалі-то листик. Листик. Ну що, вийшли ми на стежку і йдемо вже прямісінько до машини, да?
Йдемо до машини.
Ти нам в іншу сторону. Вистачить нам на сьогодні грибів. Пішли. А знаєте, друзі, азарт такий. От таких от хащицях тут. І я так розумію, тут можна ще один кошик червоняків зібрати. Але то буде вже забагато наступного разу. Друзі, не можу Ірішу з лісу витягнути. Воно, ще щось несе. Ну. Пішли вже! <laughs> Дійшли ми до машини, друзі. Ну ви бачили, просто фантастика. Стільки білих підосичника. Оце так розвідка, оце так так. Зараз покажу, що ми сьогодні знайшли. От наш сьогоднішній грибний улов. Кошик червоняків і два кошика білих грибів. Ну, то просто фантастика, да?
Ну.
Просто супер. <laughs> Оце так прогулянка. Гарний день, гарна грибалка, собаки набігались. То просто ми таке задоволення отримали. Але, друзі, треба їхати додому. Руки все-таки чорні. З вами, як завжди, до зустрічі в лісі. Пока.